І я, Анастасія Даугуле. Новини на дев'яту ранку. Дві людини поранені на Сумщині. Росіяни впродовж доби обстріляли двадцять один населений пункт області. Знову прицільно били по залізничній інфраструктурі у Сумській та Чернігівській областях. Під ударами безпілотників також була житлова забудова. Детальніше про наслідки обстрілів північно-східних регіонів розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо з Сум. Юлю, доброго тобі ранку. Яку інформацію маєш?
Доброго ранку, Анастасія. На Сумщині на залізничній станції Конотоп росіяни спрямували безпілотник на локомотив, який мав приєднатися до пасажирського потяга. Після вибуху зайнялася пожежа, її загасили рятувальники. Поблизу станції Терещинська пошкоджено колію, рух напрямком тимчасово обмежували. Крім того, дрон влучив у службовий автомобіль, яким залізничники прямували на ремонт ділянки колії. Один працівник був поранений, в нього осколкові травми, він у лікарні. На Чернігівщині на станції Сновськ також уражено дизель-поїзд. З пожежею оперативно впорались фахівці Де Ес Ен Ес. Нині рух поїздів триває. Суми напередодні ворог атакував безпілотниками. Під удари потрапила житлова забудова та цивільна інфраструктура. В середмісті постраждало кілька багатоповерхівок, вони залишились без вікон, а також нежитлова будівля.
Бігла з садика, прибігаю. Тут там таке розбили вікна, повибивало все. Маму, за маму тільки ось поховали недавно, два роки сьогодні. Тут таке тільки квартиру, нам будинок, ну, ми дали кошти, ми купили тільки житло, це. Тут прилетіло, у нас вікна посипались. Ну, да, ми переселенці, ми, я ж кажу, нам тільки ось ви виплатили, ми тільки-тільки купили житло. Важко, страшно, за дітей боїшся, за себе боїшся, більше за дітей. Діти маленькі, що в мене дитині два рочки і дев'ять місяців дитинки. Один був вдома меншенький.
Два вибуха було. Два отут вибуха було. А перший оце отут, і шифер полетів прямо сюди до нас на всю сторону. І оце ж у нас там посипалися окна.
У Білопільській громаді від вибуху постраждали двоє чоловіків, там пошкоджений транспорт. На Середино-Будщині понівечена адміністративна будівля та багатоквартирний будинок. І ще в шести громадах області зафіксовані е, зруйновані оселі людей. На цю мить у мене вся інформація, Анастасія.
Дякую, колего. Це була Юлія Зайцева, і вона стежить за подіями на Сумщині та Чернігівщині. Сьогодні та завтра через низькі температури світла у столиці та на Київщині буде менше. Про це розповів міністр енергетики України Денис Шмигаль. Ремонтні роботи на енергетичних об'єктах генерації та розподілу тривають цілодобово. Зокрема, на Троєщині відновили теплопостачання. І зараз на місці моя колега Юлія Чихічина. Юлю, отже, чи відповідає дійсності інформація про те, що жителі Троєщини вже не замерзають у домівках?
Так, вітаю, Анастасія. Я зараз перебуваю на Троєщині поруч з, з досить таки відомим містечком із пунктів обігріву. Я була тут ще кілька тижнів тому, і людей було досить таки багато. Але ситуація наразі змінилася, людей е, мало. І з шести палаток працює лише одна. Все тому, що Троєщині вдалося повернути опалення. Про це напередодні заявили в Міністерстві розвитку громад і територій. Проте назвати це якимсь комунальним раєм досить таки складно, адже ремонтники продовжують ліквідувати різного роду аварії локальні, внутрішньобудинкові, і наголошують, що отримати швидко тепло не вийде, адже після такої тривалої паузи у теплопостачанні будинкам потрібен час, аби обігрілися. Ми поспілкувалися якраз з мешканцями Троєщини. Вони нам розповіли, що стикаються з різними проблемами, зокрема, це і тривалі відключення світла, і проблеми з водопостачанням, і навіть у деяких з теплопостачанням. Тож пропоную вам послухати, що розповідають вони.
Ну, зараз світло трошки перестали відключати, бо у нас електричні котли. Холодрига, в квартирі було два градуси, ну зараз от трошки камінами підтаплюємо. Ну, пенсія в мене три тисячі, за квартиру виставили десять.
На даний момент все добре, але якщо вимикається світло, то опалення також немає вдома.
А як давно з'явилося загалом опалення, чи зникало у вас?
А зникало, ну, у нас в будинку була поломка, а загалом десь неділі дві так є опалення.
Дуже погано, дуже. Опалення виключають, на ніч виключають. І сьогодні виключали кожен день. Дуже.
А, а як зі світлом, збільшили чи ні?
Наоборот, навіть зменшили. Вихідні дали на півтори години на день і все.
Загалом у Києві майже півтори тисячі будинків і досі залишаються без світла. Про це напередодні розповів президент України. І це все наслідки пошкоджень на Дарницькій ТЕЦ, яка забезпечувала теплом кілька районів столиці. Скажімо так, наслідки суттєві, адже у мерії ще минулого тижня розповіли, що сотні будинків можуть щонайменше на два місяці залишитися без тепла. Анастасія, у мене все, тобі слово.
Дякую, колего. Наша кореспондентка Юлія Чехічина перевірила, чи дійсно відновили теплопостачання у столичному мікрорайоні Троєщина. Для виконання бойових завдань розвідникам сто п'ятдесят третьої бригади потрібен пікап. Просимо долучитися до збору коштів. Нині бійці тримають оборону на Херсонщині, ризикуючи життям, враховують позиції ворога та завдають нищівних ударів. Задля ефективної роботи, швидкої зміни локації бійцям потрібен автомобіль. Кожен ваш донат – це успішно виконане завдання на передовій. ку ар-код і номер картки ви бачите.
Бажаємо здоров'я! Ми військовослужбовці розвідувальної роти сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. За час повномасштабного вторгнення боронили Харківщину та Донеччину. Нині нищимо ворога на Херсонському напрямку. Задля ефективної роботи оголошуємо збір на пікап. Для ворога наша машина – легка мішень. Для нас це шанс вчасно врятувати поранених побратимів, здійснити ротації на передовій, вчасно виконати поставлені задачі по знешкодженню ворога. Просимо вас доєднатись до нашого збору за реквізитами та ку ар-кодом, який ви бачите на вашому екрані. Тримаємо фронт разом! Слава Україні! Героям слава!
Міжнародний олімпійський комітет заборонив українському скелетоністу Владиславу Гераскевичу виступати на зимовій олімпіаді у шоломі з портретами загиблих атлетів, яких убили росіяни. Напередодні він провів тренування саме у цьому екіпіруванні. На інцидент звернув увагу президент Володимир Зеленський. Він подякував Владиславу за позицію та наголосив, зображення на шоломі не слід вважати політичною акцією на спортивних змаганнях, адже вони є нагадуванням світу про те, чим є сучасна Росія. Нині українська сторона готує запит до МОК. У Міністерстві молоді та спорту наголосили, що сподіваються на справедливе рішення від олімпійських функціонерів.